Чому ми сьогодні пропонуємо вам вебінар на тему «Сучасні перевірки»? Тому що хочемо надати, на наш погляд, основну і базову інформацію, яку треба знати не тільки турагентам, туроператорам, які працюють в туристичній галузі, а й кожному громадянину нашої країни. Мене звати Ніна Козенко. Наша компанія «Блакитна хвиля», а також є ФОП Козенко Ніна Олександрівна, займається консультуванням з питань оподаткування в туристичній діяльності з 2006 року, бо дуже багато виїхало за кордон, і сьогодні ми розглянемо сучасні перевірки через призму наших з вами статусів в якості фізичної особи, тому що нам всім треба в голові красиво і чітко розкласти, які доходи ми отримуємо, в якому статусі ми їх отримуємо, і як наше законодавство каже нам, як ми повинні з цих доходів платити які податки, а також, звісно, як держава контролює нас на сьогоднішній день, яку систему розробила сучасну про перевірці, запобіганню неуплати нами всіма, як платниками податків, цих податків. Разом з Україною в більшості країн існують однакові правила визначення резидента, тобто платника податків в цих країнах. <clears throat> По народженню в країні всі громадяни тої чи іншої країни стають резидентами України, платниками податків. Якщо особа змінює постійне місце проживання і проживає вже в іншій країні більше ніж 183 дні, включає день приїзду та від'їзду, протягом одного календарного року податкового, вона теж вже вважається резидентом тієї країни, в якій вона перебуває більше півроку, тобто більше 183 днів. Також одним із критеріїв резидентства є такий, якщо центр життєвих інтересів. Так от, якщо центр має більш тісні особисті чи економічні зв'язки в іншій країні, ніж, наприклад, зараз в Україні, тобто центр життєвих інтересів в країні перебування у вас настає, то це теж іще один аргумент податкових органів іншої країни після аргументу 183 дні вважати вас резидентом, платником податків в тій країні, в якій ви перебуваєте зараз.
При цьому, ще раз повторюсь, ви залишаєтесь резидентом України. Більшість з вас знаходяться в статусі резидента двох країн, резидента України і країни перебування. Ваші наслідки такого статусу подвійного резидентства. За одні й ті самі доходи, українські і закордонні, ви будете платити податки і в Україні, і в закордонній державі. Тобто порахували доходи з України плюс доходи за кордоном, крім соціальної допомоги. І Україна вас від цієї загальної суми вважає, що ви повинні всі податки сплатити, і інша держава, яка вважає вас ще резидентом і її держави, теж захоче з усіх податків, і українських, і в іноземній державі, отримати податки. Другий статус це ви резидентом України залишаєтесь і не резидент в країні перебування. Це коли ви відмовитесь від резидентства тої країни і докажете документально, що ви центр життєвих інтересів у вас все ж таки залишився в Україні. Тоді наслідки такого стану будуть наступні. В країні перебування ви не платите податків з доходів в Україні. Але в Україні, якщо ви отримаєте доходи за кордоном, ви повинні будете сплатити податки. А податки треба сплачувати вже от 24-й рік закінчиться, і вам треба буде прийняти рішення, які податки в яких країнах ви будете платити. Тобто ви резидент двох країн, і це зараз найпоширеніша ситуація, ви повинні сплачувати з усіх податків, які у вас є в двох країнах, податки, які передбачені у нас в країні, передбачено податок на доходи фізичних осіб в Україні 18% і 5% військового збору. Які податки в вашій країні, вам треба дізнатися в податковій вашій країні, а краще звернутися до спеціаліста, податкового консультанта. Але починаєте освоюватися за кордоном, починаєте там ходити на роботу, працювати і налагоджувати своє життя там. Тоді вам немає сенсу бути резидентом України із ваших закордонних доходів сплачувати податки ще й в Україні. Тоді вам треба пройти процедуру оформлення документів по виїзду на постійне проживання за кордон, і тоді тільки ви не будете зобов'язані платити податки в Україні з іноземних доходів. Як найманий працівник за вас заплатили всі податки Ваш роботодавець в якості податкового агента, і ви думаєте, що доходи, отримані на картку, ніхто не бачить ні тут, ні за кордоном, і доходи від здачі в оренду квартири теж ніхто не бачить. Але це не так. На жаль, за кордоном в різних країнах різні правила, там більш жорсткі правила, жорсткіші штрафи за несплату податків, і термін позовної давності складає від 5 до 10 років. Справа в тому, що всі країни, в яких ви зараз перебуваєте, крім України, коли ви виїхали, будуть боротися за вас як за в статусі резидента, тому що ви додаткові платники податків в цій країні, і навіть з податків, які ви вже зрозуміли, які ви отримуєте в Україні. Тому отакі рішення вам треба прийняти, робити всі ці дії, які я вам зараз розповіла, чи ні, чи не робити нічого. Це повинно бути ваше виважене власне рішення з чітким розумінням можливих фінансових наслідків.